Вітаю, ви на каналі OBOZ.LIFE. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою, астрологинею Інною Гнатюк. Вітаю вас!
Вітаю, друзі!
Рада вас бачити. Ми давно з вами вже не записували випуски, ефіри, і якось непомітно так пролетіла весна, що вже останній третій місяць весни, травень, і дуже багато позитивних прогнозів на травень. Я чула від багатьох експертів і так далі. Що скажете ви, Інна, якщо брати загалом травень, так, 2025 року, яким він буде і у світі, і, зокрема, в Україні?
В травні нас чекають дуже важливі дві ще астроподії, ще важливі зміни. Взагалі, якщо брати рік, от травень ще період на зміни, далі вже йде стабілізація. По суті, в травні немає ретроградних планет, тому нічого не стримує до руху вперед, а саме до перемоги. Тут прямий шлях вже йде таке вирівнювання. І які ці важливі події? 18 травня, такі вузли є в нас Раху Кету, демонічні планети, вони будуть міняти свій знак. І це буває раз в півтора року, тому тут така важлива астроподія. І от Раху перейде знак Водолія, Кету стане в знак Лева. Водолії – це місія, новаторство, Лев – це пов'язано з владою, з керівництвом, з управлінням. Тому тут зміняться задачі для людства на ближчих півтора року. Що це за задачі? Про задачі пізніше, але скажу, що маски будуть спадати вже, маски поспадали з багатьох світових лідерів, але ще нас чекає після 18 травня також падіння світових лідерів. Тут і Папа Римський похорон, так, це теж такий лідер був. Тобто тут такі кардинальні, вже ми їх бачимо, вже Раху наступає, в Водолія заступає, тому тут такі доленосні зміни і іменно пов'язані із світовими лідерами, і викриються істинні лиця тих, що є, і після того їхнє падіння прогнозую, це не вже, а от на півтора року прогноз. Також це настає нова епоха для людства, по суті, де будуть якби нові правила, якісь, можливо, навіть нові школи, створення, вихід з егрегорів, в тому числі із релігійних, зміни теж в релігії. Тут дуже такі ідуть кардинальні в нас зміни з травня, тому що Сатурн – це планета справедливості, також це про те, що довго ми вкладали, воно вже буде нарешті давати свій результат. І також це про нові технології, про новітні, теж буде дуже багато відкриттів в цій сфері. І Саме для людства це досягнути рівня гармонії та любові, тобто, іншими словами, миру у світі. Хватить вже воювати, хватить вже руйнувати. Також навчитись, безумовно, любити і бачити у всьому вищий задум Бога. Тобто, що це означає? Що ми побачимо результат, для чого відбувалися ці зміни, ці руйнування, ці війни. Тобто, глобально ми побачимо, до чого воно вело нас, для чого це все нам було людство пережити. Так, і також це буде цей період, нас будуть вчити розраховувати на себе, на свої власні сили, не сподіватись на когось. Також оце, що я почала розказувати, зміни в духовній системі, вихід з егрегорів, зміни в релігії. Ну, тут і зміна релігійного лідера, так, будуть обирати в Ватикані нового папу, цікаво, хто це буде, да. Тому це все, бачите, які події, вони вже закладені були саме після 18 травня. І друга зміна важлива, Юпітер перейде в знак Близнюків, в знак Меркурія. Ну, це, в принципі, мирний знак, це про домовленості, це про інформацію, це теж про нові знання, навчання. Ну, це на рік часу переходить Юпітер. І за Юпітера я перескочила, задачі ще не дорозказувала для людства. Це задача вчити безкорисливо вчитись служити, віддавати людям вже свої таланти, які ми накопичили, які ми вже давно в собі тримаємо. І будуть з'являтися нові школи, нові системи, в тому числі і школа як для учнів навчання, якесь новаторство, тому що ми бачимо, що вже ця система трошечки застаріла, по суті, діти родилися вже з гаджетами в руках, і трошечки буде теж мінятися ця система в школі, в нашій класичній освіті теж тут прогнозує зміни в позитиві. І саме для України, що ж буде давати оцей транзит Раху? Заходить в другий дім. Другий дім – це наші ресурси, це наші накопичення, це наша казна. Ну, Раху – це демонічна планета, вона і різко дає, і різко забирає, і ще й дає задачі кармічні. Для нас це навчитись накопичувати ресурс і наповнювати бюджет, а саме через розвиток сільського господарства, через вирощування зерна, продуктів харчування, продаж їх за кордон. От саме через їжу в цей період 1,5 року ми зможемо відновлювати, наповнювати свій ресурс. Але тут і другий нюанс, який зараз у всіх на слуху, і я вже раніше говорила в попередніх інтерв'ю, що все-таки Раху буде забирати. Це втрата фінансування від деяких іноземних держав, підтримки в цей період, і це не один аспект, тут ще по аспекту Юпітера.
І також, ну, що збільшення витрат, ну, на відновлення, ми ж, війна, сподіваюся, закінчиться в травні, всі на це аспекти, і будемо відновлювати, але це величезні ресурси. І також, ймовірно, що будемо віддавати в дійсності ми з корисними копалинами, і є втрата деяких земель, теж закладена, ну, на жаль, це так воно зчитується вже мені не раз, що все-таки, ну, перемога вона буде, але за рахунок втрату якогось нашого ресурсу і частини земель, що воно не буде так, як ми хочемо, на жаль. Ну, нічого, ми з часом це все собі.
Будемо спостерігати і дивитися. Так. Інна, скажіть, якщо ми візьмемо травень, так, і подивимось з точки зору небезпеки, так, з ворожих обстрілів, тому що ми бачимо, що в квітні вони були досить активними, майже кожен день окупанти обстрілювали нашу країну.
Так.
Що буде в травні? Які небезпечні дати у цьому місяці?
Так. Ну, тут ми вступаємо в період Марса, і це для нас сильний період. Це період з 20 квітня по 20 травня. Тому тут якесь і озброєння має ще поступити, і також ну, виробництво власної зброї, там, дронів. Тобто тут зміцнення армії, зміцнення наших сил і хороший період для перемоги, я бачу, це саме після 22 квітня і період 20 травня. Тому, скоріш всього, щось ще поміняється із світовими лідерами. От я задавала питання простору, Всесвіту. Мені йде, що перемога буде в травні після падіння якогось диявола, якоїсь, тобто дуже якоїсь сильної, впливової людини. Ще мені випадав на картах імператор перевернутий, тобто це теж, чи це про смерть папи говориться, чи це про смерть Путіна говориться. От, тобто якогось такого лідера, і після того обов'язково буде перемога. Тобто ми десь вже на цій грані, на цій межі. І про які будуть, тобто має бути спокійніший місяць травень, я про те хотіла сказати, тому що світові події будуть дуже мінятися, ну, ще навколо нас, і це буде впливати позитивно на травень місяць. І несприятливі дати для України – це в нас 1, 2 травня, також 5, 6, 7 травня і 15, 16, 17 травня. Але ще хочеться сказати про сприятливі дати для України – це 22, 23, 24 травня. І от мені прям іде, ну, потокова така інформація, що саме кінець травня може бути вже оця мирна угода, от От воно мені фонить і все, кінець травня.
Тобто якісь сприятливі події Україну чекають в кінці травня, власне.
Так, от саме от мені йде після 20-х чисел травня. І теж я ще перед тим задавала питання, які будуть предвісники до перемоги. І мені йшло, що дуже сумна подія, дуже багато сліз, ну, руйнування якесь, місце сили. Але я це задавала накануні, коли страшна подія в Києві відбулась, ну, оце от в квітні, вже не пам'ятаю чисел. І, можливо, це була вже остання така страшна, сумна подія, то що Київ – це місце сили. Так, для нас це столиця, ну і так ми знаємо, місця сили є у Києві. Можливо, це малось на увазі, що це вже остання трагедія, яку українцям довелося пережити, ну і далі ми сподіваємося.
Дай Бог, щоб це була правда і щоб це було дійсно так. Я дуже дякую вам за цей ефір, за цей детальний випуск. Надію, що такий хороший прогноз, він обов'язково збудеться і врешті-решт українці відчують полегшення і врешті відчують своє життя. Я дякую вам за цей випуск. Побачимося наступних.
Так, молимось за перемогу і дякуємо нашим воїнам ЗСУ, незламним українцям.